Дуже гарна вийшла в дівчини сукня. До речі, підбирався бісер на цю сукню дуже складно, тому що я не могла зробити гарний перехід із світлого кольору в більш темний, щоб виділити складки на сукні, але мені здається, дуже добре я підібрала темні кольори бісера. Перехід вийшов добрий, мені подобається. До речі, лебедів я замінила. Лебеді значки, кольори значків були такі, як у сукні, але я їх виділила і зробила біло-сірими. Всі ми знаємо, що схеми, вони символи печатають одного кольору, але можна заміняти їх на інший, як вам подобається. Тому я ось так замінила, і у мене, до речі, більше кольорів бісера вийшло. Ну і давайте я покажу кольори бісера. Я на початку, як починала роботу, знімала відео, вам показувала, як я підібрала бісер, але були трішки заміни, тому всі кольори я вам хочу показати зараз. Уже хто захоче вишивати, може брати мій, і кому сподобався мій підбір бісеру, може брати і використовувати його. Чому б і ні. Так, вишивала перше в цій картині я сакуру, і на сакуру я брала ось такі кольори. 37 150, 175, ось такий розовий. Потім 38 998, ось такі. 95 076, ось такі. Знімаю на дворі і мухи. 03 191, ось такий рожевий.
Так, і ось тут також використовувалися коричневі відтінки, але ось цей коричневий світлий, це світло-коричневий прозрачний бісер, але він в мене, мабуть, закінчився, бо я щось його не знайшла, я вже й навіть не пам'ятаю. І 16110, ось такий я використовувала там. Запакована ще пачечка. Так, на сукню у мене також пішли 4 кольори бісеру. Це від найсвітлішого зараз білий 46102. Ось такий. Мій любимий, до речі, колір. Я використовую дуже часто його. 16 936. Ось цей колір світло-голубого, бачите, трішки в мене залишилось, треба дозаказувати, бо він в мене використовується дуже часто останнім часом. Трішки залишилось. І ось такий колір 16 936. Теж дуже гарний колір бісеру. Потім ось цими темними відтінками, що я говорила, що я не могла довго підібрати, я робила багато замін, вишивала пару бісерин, заново вишивала, другі підбирала, але зупинилась на ось такому підбірі 30030. Це прозрачно-синій бісер. Ось такий. І 37080. Ось такий гарний бісер. І з цих п'яти кольорів в мене вийшла ось така гарна сукня. Цю картину можна було вишити, до речі, дуже швидко. Вишивалась вона дуже легко, але я, так як була багато зайнята і не кожного дня брала її в роботу, тому вона в мене затягнулася, до речі, таки довго, на довгий час. У квітах жовтенькі і оранжеві серединки я використовувала 38 383 і 85 016. Ось такі два кольори. Використовували жовтий і оранжевий з прокрашеною серединкою.
Так, далі. Квітки використовується той самий бісер, що і в сакурі. Показувати не буду, а ось зелені листочки використовувався ось такий бісер. 51 430. Зелений з таким бензиновим переливом. 53 230 це більш натуральний зелений, така зелена молода травка. І 57 060. Ось такі. Використовувала я 3 зелених бісера, по схемі було 4. Але тут так в зелених відтінках, оце єдине, що в зелених відтінках два кольори бісера були дуже погано видно значки, і я замінила їх просто на один колір. І ось така краса у мене вийшла. Так, ну і що, залишилися у нас ось ці красені два. Ці два красені, два лебедя <laughs> вишивалися, як я казала, я зробила заміну, да, то вони вишивалися білим бісером 46102, серебристим 78102, 102 і 102, бачите? <laughs> Дивіться, як цікаво підібрала. Ось, і ось такий колір бісера, сірий 37 342. Здається, це його номер. Ось такий. Знімаю на дворі, щоб вам було гарно видно. Ось така краса в мене вийшла, ось такий мій підбір бісеру. Мені здається, дуже гарно, гармонічно я підібрала бісер. Мені дуже все подобається. Я її вже постирала, тому вона відправляється поки що в шухляду на зберігання. Поки оформляти її не буду, тому що треба замовляти рамки. А так як у нас зараз рамку не можна замовити, буде чекати свого оформлення. Мені дуже подобається ця картина. Гарна вийшла частична вишивка. І розмір цієї роботи 29 на 45 сантиметрів. Ось така картина частичної вишивки. Тканина габардин.
Вишивалася полухрестиком. Дуже легко, прокалувалась дуже легко тканинка, і вона, до речі, довго в мене. В роботі вона в мене була майже в 4 місяці, але так як я кожного дня не вишивала, тому так у мене затягнувся час. Десь днів 10, мабуть, я днів 10 десь я брала в роботу її, і потрішки вишивала, і ось вже готова картина. Дуже мені подобається, я дуже радію, що я її вишила, і дуже радію, що я дуже гарно підібрала бісер. Як вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам подобається, також ставте лайки. Завершувала я цю картину під звук грому та звук сирени, але вона завершилася і дуже-дуже гарна. До речі, зараз я знімлю камеру із штативу і покажу вам найближче.
Ну, а на цьому все. Я буду завершувати своє відео. Всім хочу побажати мирного неба, терпіння. Ось воно нам дуже потрібно зараз. Всім-всім передаю привіти. І до наступного відео, до наступної роботи. Всім пока-пока.